Друзі, привіт! Ви на каналі Метал за гроші або гроші за метал. Назбиралося в мене вже отакий цілий ящичок всяких релюшок, переключателів, кнопок і так далі. Вже нема куди складати. В сьогоднішньому відео розберемо то все. Будемо добувати срібло. Може, золоті контакти десь попадуться, срібні точно будуть, мідь якась буде, латунька якась буде. Добре, давайте детальніше подивимося, що тут є. Так, от я розложив. Ну, давайте по порядку. Реле з пральної машинки. Тут буде багато, ну, відносно багато латуні, як на реле багато. І срібні контакти. От така реле автомобільна радянського виробництва. Таке реле автомобільне. Автомат. Також автомобільне реле. Автомобіль. Дві вилочки. Це з пральних машинок. Це також з пральних машинок. Самі перші відео, що я розбирав. Багато дрібних маленьких релюшок отакого плану. Це мікрохвильовка, кнопочки з холодильника, контакти срібні, замок, пральна машинка, реле часу, пральна машинка, їх є два таких. Термореле з холодильника, їх також пару штук є. Оце АТС імпортна. Ну, тут будуть точно срібні контакти. От вони є два маленьких, і їх тут, в принципі, таких багато. От одна частинка, ось друга частинка. Ось такий галетний переключатель. Я його кину поки що до переключателів. Тут є посеребреночка. Поки що я їх відкладаю. Ще я щось не можу їх наважитися розібрати. Реле холодильник, реле холодильник, термореле холодильник. От такий об'єм роботи нам треба сьогодні зробити і добути звідси срібло. Потім я вам покажу свої срібні запаси. Чому відео називається пів кілограма срібла? А саме тому, що я збираю срібло. У мене є ідея фікс. Я хочу назбирати пів кілограма чистого срібла і собі зробити хрестик, цепочку, браслет і перчатку. Все масивний хрестик 100 грам, цепочка 200 грам, в таких розмірах. Для того мені треба срібло. Купити його просто так зараз викинути купу грошей я не маю бажання. А з деталей срібло, в принципі, для тої ідеї буде мені доречне. От, так що зараз розбираємо. Я не буду кожну релюшку розбирати на відео, як на деяких каналах роблять, знімають відео і півгодини розбирають таку реле. Там нема що розбирати, там його от, в розібраному вигляді. Є чуть-чуть міді, є латунні контакти, все, тут більше нічого нема.
От, потім вам покажу свої срібні запаси. От. Один з них. Це в районі кілограма прапорців радянських. Це на афінаж. Потім покажу більше. Починаю розбирати. Потім кінцевий результат вам весь, весь покажу. Озброюємось таким інструментом, як маленькі кусачки, великі кусачки, плоскогубці, дві викрутки. Одна плоска, одна хрестоподібна. В принципі, більше нам нічого для тої процедури не потрібно. Погнали. От у нас є реле. Що ми робимо? Ми дістаємо всі контакти з нього. 3, 4. 4 контакти. І беремо його просто. Тут ще якісь металеві підкладки ззаді є. Незручні. Ми їх відгинаємо. А самі контакти беремо отак під сам край і обкусуємо. От. Це називається обріз контактів. От в такому вигляді я збираю срібні контакти. Далі. Тут йдуть контакти ще на відповідні, тобто є один і є другий контакт. Тепер їх нам треба дістати. Беремо викруточку і відкручуємо всі болтики. Десь приблизно так виглядає розібране реле. Корпус, пластмаса, смітник. От чуть-чуть латуні в даному випадку. Будуть релюшки до нас і мідь буде попадатися. І контакти. Там їх 4-6 контактів в тому реле попалося. Працюємо далі. Отже, друзі, розібрав я ті всі реле. Брешу не всі. Не розібрав 2, 4, 5, 6. Вилучку я залишив. Шкода мені стало. В принципі, робоча вилучка, вона розйомна, розборна. Кудись можна буде застосувати.
Що в нас по міді? По міді буквально зовсім трішки, 4 катушечки. Це я не розібрав, бо зараз 7 година вечора. Я цілий день тим бавлюся. Ну ладно, менше з тим. Латунька в нас. Давайте зважимо, скільки у нас латуньки вийшло. 457, 458. Дамо 400 грам, хай 50-60 грам важить лоточок. Дальше. Дальше, в принципі, то заради чого вся ця акція і затівалася. Срібні контакти. От вони тут які є. Я їх отак обкусував. Є срібло. От. Так я їх пообрізав. Тут є різні. Є квадратні, круглі. Десь навіть мають бути отакі зерна маленькі, от біленьку видно. От гарно. Одним словом є. Назбирав. Також давайте поважимо. Знаємо, скільки там є. Так, наші зрізи на вазі. 53 пише грама. Ну, я думаю, тут відсотків 30, якщо чистого срібла буде, це та десь так і буде, в районі 30%. Далі. От така у нас сміття, цілий бачок. Далі трошечки у нас алюмінію, буквально зовсім чуть-чуть. Ну, алюмінію буде трошки більше тут. Так, по розбору все. Тепер покажу, скільки в мене є срібла, так сказати, моя копілка. Отже, скільки в мене вже є срібла. Як такого срібла в чесному вигляді в мене насправді дуже мало. Тобто тут є залишки ланцюжків, тут є хрестик. Ну, хрестик я чіпати не буду, це все-таки це мій хрестик. Я просто зараз інший ношу. От мої контакти срібні, зрізи. У мене є. І ось ці ми відправляємо сюди. От. Тут грам 300 є, тобто орієнтуюся на грам 70 чистого срібла. Далі. Кнопочки ПКН. От вони ці кнопочки. Їх в мене вже така друга банка. Верніше, ну перша, але друга. Одну я вже розібрав. Ось цей. Тобто тут штирки, це посеребріння йде. От вони в розібраному вигляді. І бігуночки, їх треба окремо сортувати. Це отака кількість посеребріння виходить з такої от повної баночки. Далі. От такі штучки, це також посеребріння. Це ПТК, переключать.
Чатель по-російськи телевізійних каналів. От так вже в мене така непогана пакет є. Це все йде на перероботку. Далі. Тут чисто посеребряночка. Регулятори. Її видно, вона така молочного кольору. Ось такі ламельки. Ще всякі штучки. Тобто це всяке посеребріння. По контактах. Попадаються ж контакти жовті, це позолочені. От вони в мене є, ще їх також не здаю. Це є імпорт, це радянські. Вони всередині срібні, а зверху позолота. Поки що я їх зберігаю. Далі. Такий пакетик маю з конденсатором КСО. Ось такі вони. Там слюда, їх треба буде розбирати з часом. І трубчасті конденсатори також, в принципі, в районі пів кілограма пакетик є. Прапорці, що я показував, тут кілограм щонайменше, вони важкі. От такі акумулятори маю. СЦ-25, до речі, хотів за нього зняти відео, але вже розкажу. Його я купив після вчора. Купив за 500 гривень. Їхня ціна 1600 скупка. Ну, я його здавати не буду. Тут 191 грам срібла. Залишаємо. І маю таких два акумулятори ще. Купив їх на барахолці, якщо я не помиляюсь, по 25 гривень. Вони ще не заправлені, але на них немає жодного маркування. Тобто є в них срібло, нема, під питанням. От, все. Більше тут нічого немає. Якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка, що це за такі акумулятори. Що в мене ще є? Ще в мене є такі таблеточки. Вони керамічні всередині, попадаються в всяких релюшках. І вони мають також посріблення. Назбирається велика кількість. Будемо думати, що з ними робити. Так що я думаю, у мене грам 300 срібла вже би мало бути. Такі мої оптимістичні прогнози. Так, завтра їду в село. Нас в селі спускають став. Їду, за рибою я їду. Буде як. У мене там є потужна горілочка, візьму контакти з собою. Може, їх познімаю завтра, не знаю. Бо цим балоном, ну, просто шкода газу. Не факт, що воно їх візьме, я грів. Один зняв, один так і не пішов. Тобто це треба серйознішу горілочку. Може, завтра познімаю звідси ще срібні контакти.
А може ні, буду бачити по часу. Друзі, зима. Перезуваємо, хто на машинах, перезуваємося на зимові колеса. Я сьогодні був на шиномонтажці і обалдел. Щоб перезути колеса, він мені заспівав 500 гривень. Хочу вас питати, це нормальна ціна чи це супер дорого? Я два передніх колеса просто перекрутив, ті зняв, ті поставив. Задні колеса я міняв, правда, перебортовував. Тобто з стару резину знімав і нову ставив на задні. І він мені за таку операцію заспівав 500 гривень. Скажіть, які у вас ціни, бо мені здається, це конче дорого. Все, наразі дякую. Якщо завтра буду мати як, покажу вам, яка там риба в нас в ставу водиться. Все, всім щасливенько, до наступного разу.